Український культурний хаб «Мистецька фортеця» відкрив свій тиждень святкових заходів до трьохсот сімдесятиріччя Харкова, Дня Незалежності України та інших державних свят серпня. Він розпочався з виставки малюнків «Харків. Незламне місто. Майбутнє для нащадків. Очима дітей героїв». Юним художникам запропонували намалювати Харків після перемоги. У мріях дітей місто виглядає саме так.
Цей проєкт є синергією одразу декількох організацій, а учасниками його стали діти героїв. Це діти, в яких або батьки, або батьки військові, вони або полонені, або загинули, або пропали безвісті. Тобто ті, які зараз знаходяться саме без опіки одного з батьків, бо він військовий і батько десь не, не з ними зараз. Долучилося наразі двадцять три дитини, переможців ми маємо дев'ять, тобто три, три місця і три категорії вікові.
Першими на сцену запросили наймолодших учасників конкурсу, щоб привітати з перемогою, вручити нагороди та потрібні подарунки – ноутбуки, планшети, сертифікати на придбання приладдя для малювання. Перше місце у старшій віковій групі журі присудило одинадцятикласниці Поліні Грабітченко, випускниці Красноградської школи мистецтв. Юна художниця бачить у майбутньому сквер біля Держпрому саме таким – з пам'ятником посеред фонтану.
Сначала думала насчет Богдана Хмельницкого, а потом поменяла на эту.
Соціальний работник Олена з міста Красноград запропонувала, Поліна сама вирішила, що буде в ньому приймати участь.
Друге місце дісталося Павлу Набоці з-під Чугуєва.
Ми побачили онлайн конкурс, що є такий конкурс, що треба намалювати малюнок, та або треба якось його, ну, представити у вигляді ось там формату там у там на сцені. Нам, ну, ми, нам стало цікаво, я, я, я вирішив це його намалювати. Ну і в принципі я тут. Мені дуже подобається набережна. Я вирішив додати там таку річку і такі будівлі якось, якось у майбутньому стилі, щось таке прикольне та незвичайне.
До цього мистецького заходу також долучилися військові, волонтери, представники благодійних організацій. Глядацька зала мистецької фортеці щиро аплодувала творчим колективам Харківщини, іменитим артистам і юним талантам.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.